Загальна практика початку вісімнадцятого століття – це дуже часто пожиттєва служба, тобто квиток в один кінець. Навіть якщо тебе не вб'ють на війні, то ти там назавжди, ти державна власність, чи як, як це можна описати. Потім згодом, до кінця вісімнадцятого століття, це оці славнозвісні двадцять п'ять років переважно, тобто умовний шанс повернутися вже якийсь з'являється. І далі в дев'ятнадцятому столітті, в першій половині, цей термін поступово зменшується, доходить до десяти, восьми, шести років, теж залежно від країни і залежно від конкретного періоду.
Якщо ми говоримо про Австрію, то і порівнюючи її з Російською імперією, та от система рекрутського набору, от наскільки вона була різнилася по, по часу?
Абсолютно аналогічно. Тобто, чим далі в історію, чим далі у вісімнадцяте століття, тим ближче до пожиттєвої служби, чим ближче сюди, тим термін дійсної служби скорочується, скорочується і скорочується. До середини дев'ятнадцятого століття там дійшли до шести років дійсної служби.